Це подолання кадрового голоду в судах апеляційної інстанції.
Ось це так взяв на лапу. Мільйони баксів на диванах. Голова Верховного суду Всеволод Князєв взяв найбільший хабар в історії України. Національне антикорупційне бюро повідомило, що викрило його на отриманні хабаря у розмірі 2,7 мільйони доларів США.
Як ви оцінюєте роботу суддів, в принципі, усіх в Україні в теперішніх обставинах, коли в нас триває повномасштабна війна?
Я думаю, що наші судді просто герої насправді, бо в таких важких умовах, в таких викликах, які сьогодні, з якими стикається судова система, наші суди продовжують працювати.
Прецедент з підозрою у корупції такого високопоставленого судді перший в історії України, та ще й на суму в майже 3 мільйони доларів. Тож хто той Князєв, як його накажуть? Маємо реакцію уже Верховного суду і подивимося, чи втече той корупціонер за кордон. Аби його фейс зараз побачив весь інтернет, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Також українське суспільство вимагає публічного суду над такими нахабними крадіями. Отже, НАБУ і САП викрили сьогодні масштабну корупцію у Верховному суді, а саме схему щодо одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду.
Викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
Проводяться невідкладні слідчі дії, повідомили в антикорупційних органах. При цьому вони виклали фотографію вилученого хабаря, велику кількість готівки в пачках купюр по 100 доларів США. В НАБУ вказують, що йдеться про суму 2,7 мільйона доларів. Джерела BBC Україна підтверджують цю суму, але вказують, що це ще не все. Там знайшли стільки, що те, що нам показали, далеко не все. Дуже вражає, каже співрозмовник в інтерв'ю BBC.
Незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що наші судді і працівники апаратів суддів гинуть в судах, які знаходяться біля лінії фронту, судова система продовжує працювати. За цей рік розглянуто 2 мільйони справ, винесено 2 мільйони рішень.
Отже, Всеволоду Князєву 43 роки. Коли він став головою Верховного суду півтора роки тому, то став наймолодшим керівником найвпливовішого суду України. Він родом з Миколаєва, закінчив Миколаївський гуманітарний інститут, також Одеську юридичну академію.
Наш вуз дал мне глубокие знания, умение обрабатывать материал, работать, работать над собой. И, конечно же, я очень благодарен нашему учебному заведению за то, что вот именно базис, основы юридических знаний, умение работать были заложены именно здесь.
Працював юрисконсультантом, викладачем, адвокатом, а з 2013-го суддею Миколаївського обласного адміністративного суду. З 2015-го 2 роки поспіль був головою цього суду.
Судді продовжують виконувати свій обов'язок, судді вірної присязі, то я так вважаю, що судді кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги, судді шляхом винесення законних обґрунтованих рішень.
З 2017-го Князєв став суддею на новому конкурсі Верховного суду і секретарем Великої Палати ВС. Тоді, під час відбору громадської ради доброчесності, були питання щодо походження майна його тестя, який вже тоді був пенсіонером. У своєму виступі на пленумі, де його обрали головою у жовтні 2021 року, Князєв вказав на численні проблеми у судовій системі України. Напевно, таких важких часів, як зараз, судова система ще не знала.
Притягнення до відповідальності тих, хто вчинив воєнні злочини, колаборантів, зрадників. Судова система працює над цим, і ми з цим справляємося.
І передбачаю, що далі буде не легше. Я дуже вагався перед тим, як податися на цю посаду, тому що це величезний тягар, величезна відповідальність, сказав тоді суддя.
Також треба сказати, що велика кількість наших суддів добровольцями пішли до Збройних сил України. Тільки в Верховному суді четверо суддів Верховного суду добровольно вступили до лав Збройних сил і на сьогоднішній день боронять нашу державу від ворога.
Водночас він запевнив, що дотримується принципу бути першим серед рівних і за ним не стоять ніякі політичні сили. Я поговорю з кожним суддею, з'ясую всі проблеми, всі разом ми рухатимемося вперед. Ми побудуємо сильну судову владу, казав тоді Князєв. Він наполягав, у Києві тоді жив на зйомній квартирі.
На сьогоднішній день 86 судів в Україні пошкоджені внаслідок російської агресії. 12 приміщень судів повністю зруйновані. На жаль, на сьогоднішній день у бюджеті немає коштів для відновлення цих судів.
У бюджеті немає коштів для відновлення цих судів. У бюджеті немає коштів для відновлення цих судів.
У його родини є нерухомість в Миколаєві, а на дружину записані два автомобілі та десятки тисяч доларів. Після початку воєнного стану декларації суддів, як і інших чиновників, закрили. Перед Великою війною платня Князєва складала понад 500 000 гривень на місяць.
Попередня очільниця Верховного суду Валентина Данішевська, яка перебувала на цій посаді з 2017 року, у жовтні вирішила скласти повноваження і не йти на другий термін.
Але я впевнений, що після нашої скорої перемоги, я впевнений, що Україна буде переможною і дуже скоро ми відновимо всі зруйновані приміщення судів, відновимо всю нашу державу.
Відновимо всю нашу державу, відновимо всю нашу державу.
І в тому числі і суди запрацюють у нас в нормальному режимі. Я впевнений, що це буде дуже скоро.
Голова Верховного суду обирається з поміж суддів ВС строком на 4 роки з правом обіймати посаду не більше двох строків поспіль. І, друзі, маємо уже реакцію. Верховний суд на своєму екстреному пленумі ухвалив рішення про дострокове припинення повноважень свого голови Всеволода Князєва, якому висловили недовіру через підозру в корупції. Це рішення підтримало 140 із 142 присутніх суддів. Двоє висловилися проти. Голосування було таємним. 26 суддів не було на пленумі. Обов'язки голови Верховного суду як суддя з найбільшим досвідом виконуватиме Луспеник Дмитро Дмитрович, суддя Касаційного цивільного суду в складі Верховного суду. Під час обговорення судді ВС вказували, що вони шоковані викритою потенційною корупцією, а тому, щоб жодним чином не чинити тиск на слідство, вирішили звільнити Князєва з посади. Нагадаю, нинішній Верховний суд – це плід судової реформи, яку провели ще в 2016 та 2017 роках. Тоді на відкритому конкурсі набрали новий склад суду. До більшості з його членів у громадськості не було зауважень. Його робота викликала повагу у активістів та громадського середовища, адже більшість його рішень не викликали гучних скандалів. Хоча до певної частини його суддів було зауваження щодо доброчесності. Першою головою суду була Валентина Данішевська, а в грудні 2021 року її замінив Всеволод Князєв. Наступним буде Луспеник Дмитро. Ну, скільки можна, йде війна, а вони гребуть під кормушку. Що буде з тими грішми? Майже 3 мільйони баксів. Нехай закуплять техніку і на передову хлопцям віддадуть. А майно від Князєва нехай теж конфіскують і під суд такого суддю. Друзі, яка має бути кара Всеволоду Князєву? І чи б хотіли ви, аби суд був публічним? Залишіть, будь ласка, коментар. Якщо українці підтримують, то будемо вимагати публічного суду і найвищої міри покарання. Ганьба таким суддям і взагалі корупціонерам. Усім.
Слава Україні, слава ЗСУ! Підтримуємо Збройні Сили України, адже тільки за ними перемога. Боже, скільки ще всього Україні залишається зробити. Антикорупційне бюро, дякую за це розслідування, і антикорупційні суди повинні бути у кожній області, у кожному місті України.
Відомо, що близько 500 суддів довелось перевести з тимчасово непідконтрольних Україні територій. Де вони зараз працевлаштовані, так? Чи вони мають можливість займатися своєю діяльністю? Як справи з тим?
На жаль, у нас 56 судів наразі знаходиться на тимчасово окупованих територіях.
Голова Верховного суду – це фактично четверта людина в державі після президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра. Він став головою Верховного суду в 2021 році. Боже, який жах і яка ганьба. Він отримує, в нього зарплата більше 400 тисяч гривень. З надбавками, преміями, пільгами 1600 там буде. Тобто це 7 мільйонів на рік. І ти береш хабарі під час війни. 2,7 мільйона доларів. Ми гвоздіку купили разом з людьми для наших ЗСУ за 10 мільйонів гривень. То це можна було купити 11 гвоздік. Це дві батареї самохідних артилерійських установок можна було придбати на цей хабар. Ну це просто, ну от подивіться, от, ну це така ганьба, що слів немає. І, ну звичайно, покарання саме жорстоке – це просто мародерство. Ну і дякую правоохоронцям, які здійснили цю операцію. Так має бути з кожним от таким от хабарником.